Що дійсно на душі стосовно вас в романтичному плані у загаданої вами людини? Ця людина вважає, що у вас немає якогось консенсусу в стосунках. Йому чи їй видається, що ви недостатньо вкладаєтеся в ці стосунки, що у вас немає гармонії, немає якоїсь співпраці. Щодо почуттів, ця людина і сама добре не розуміє, що почуває. Є імовірність, що у цієї людини є якийсь дисбаланс в емоціях, в почуттях. То кохаю не можу, то ненавиджу геть з-перед моїх очей. І схоже на те, що до ваших почуттів цій людині абсолютно байдуже. Головне так, як зручно, як хочеться йому чи їй. Він чи вона має бути головним у стосунках. Чи не аб'юзера ви там часом загадали? Та ще й схоже на те, що ця людина хоче зруйнувати ваші стосунки. Чи зруйнувати взагалі, чи тимчасово для того, щоб повчити вас, щоб ви були більш покладистою чи більш покладистим. Щоб розуміли, кого ви втрачаєте в цьому житті. Такий собі урок. Я тут головний, я тут влада, а ти маєш мені підчинятись. Якщо ти мені не підчиняєшся, значить я йду від тебе. Навіть підсвідомо ця людина в ваших стосунках прагне якихось конфліктів, якихось суперечок. Ця людина немов хоче підвищитися у власних очах за ваш рахунок. Цій людині плювати на ваші почуття. Головне – виграти чергову баталію. Головне – бути головним чи головною. А бажає ця людина справедливості в стосунках. От тільки справедливість ця, як ми бачимо з попередніх карт, викривлена. Для неї чи для нього справедливість – це коли все робиться так, як хочеться йому чи їй. Для нього справедливість – це коли він головний у стосунках. Це коли враховується лише його почуття, лише його бажання, ну чи її почуття, її бажання. А от відповідальність за стосунки ця людина на себе брати не хоче. Бути відповідальним, вкладатися, думати щось про стосунки. Ні, це не для мене, я цього не хочу, в мене в планах цього немає. Ти маєш мені служити, ти маєш робити так, як хочу я, а я скажу дякую, що я просто існую в цих стосунках. На жаль, і в найближчому майбутньому гармонії в ваших стосунках з цією людиною не видно. Конфлікти будуть продовжуватися, якісь суперечки будуть продовжуватися. Ця людина й надалі буде доводити вам, що вона головніша в ваших стосунках. А ви будьте вдячні, що вас взагалі не вкинули.